Всім привіт! Наразі у нас розпакування, дуже багато посилочок, аж чотири. Значить, насчет безкоштовної доставки я вже не пам'ятаю, бо отримала я ці посилочки вже давно. Значить, що в нас тут? Тут я не знаю, наш, ну, що це таке, це для упакування, для упакування їжі потрібно, щоб в холодильнику вощанка, вони це називають. Що це таке, чесно кажучи, я навіть не, не знаю. Ну, зараз подивимося з вами, що воно таке. Безкоштовна доставочка, я єдиний переможець. Бачите, як красиво дівчинка зробила. Угу. Що в нас тут? Смачна цукерочка. Щось. Що це таке? Подарунок. Що воно таке подарунок? Подарунок. Турботою про майбутнє. Турбот... Я не знаю, що це таке, мило чи якась їда. Дякую за замовлення. Значить, ось її визиточки. Це вона робить сама. Щось з меду. І ось ця ж скатертинка, чи що воно таке, я не знаю. Бачите, вона пропита, про, пропитана чи воском. Даже відчувається в руках ось така розміром. Ну, я взагалі зроблю фото, як воно має бути. Їх таких раз, два, три. Ну, будемо користуватися, все нове завжди це краще, бо не зря люди це придумують для кращого життя. Значить так, обираємо. Наступне. Тут має бути прикраса срібна, підвіска в, як ото, в формі нашого українського мапи. О, бачите, так. Цукерочки. Ось нам такий букетик гарненький. Цукерки дві. І ось ця ж прикраса, яку я виграла. Дуже приємно, коли цукерочки. Е, значить, тут у нас срібна мапа України має бути. Зараз ми її... Відкривайся швидше. Не ховайся від нас, все одно ми тебе будемо носити. Красива, красива, чесно кажучи. Я таку хотіла, в мене немає такі прикраси, але я дуже її хотіла. Бачите, вона і не маленька. Що я боялась, бо така маленька, що її не бачно буде. Ну, має бути срібна, да. Тут якась є над, е, щось написано на У, у цьому, як воно, кружечку, да? Будемо сподіватися, що це на, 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 написана проба, а не <laughs> фірма виробник. Наступна лампа настольна, ви бачите, да, вона намальована. Був один переможець єдиний. Це робила мебельна компанія. Вони роблять меблі для дітей, які спеціальні для навчання. І в качестві бонусів розігрують отаку лампу. Подивимось, подивимось, що лампа, як зараз, ну, як зараз прийнято, от ці led лампочки, зараз таких звичайних, звичайними лампочками практично немає нічого. Значить, дивіться, відкрила, що в нас тут? Що в нас тут? Лампа, ось вона. Ну, знаєте ж, ця залізна, відчувається, що це річ, а не я, ми покупала лампу, і вона, знаєте, така була пластмасова, що її, коротше, в руках не відчуваєш. Дивіться, вона дуже шикарна, вона може працювати і від павербанка. Це шикарна річ. Такої у нас нету. В Україні це, це дуже зараз актуальна така річ. Завдяки нашим недолугим сусідям ми отаке ось гарна річ. Давайте чи... Оп! Ось. Ага. Наступна. Це блок зарядний і шнурочок. І наступна в нас є подарунок до Дня мами. Тут має бути два чаї по сто грам і баночка півлітрова варення. Вони роблять це їх на власне виробництво. Звідки вона їхала, я вам зараз скажу. З Харкова до Харкова. <laughs> Цікаво. Значить, це виробник Харків. Вот, воно, як вони й казали, що воно буде в святковому пакуванні такому. Коробочка дерев'яна, ага, трішечки при транспортуванні не пережила, ну нічого, ми не засумуємо. Так, видно тут чайок, магія, чорний чай, байховий, вищого сорту, лепестки календули, лепестки ежовики, кусочки груші, абрикосу. Фруктовий чай смачненький. І наступний теж чорний чай, байховий, вищого сорту, кусочки кориці, лепестки софлора. Я це не знаю, що таке, але на запах, я вам скажу, приємно. Ось такі два чайки. І це в нас Джем. Чорна смородина. Ну, має бути джем. Будемо сподіватися, що це джем. Ось такі подарунки. Дуже гарно, мені подобається. Так, так, так. Лампа настольна і вощанки. Все. Дякую всім за увагу. Ось я покажу. І моє розпакування. Все, до побачення.